Центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії» радо відкрив свої двері для усіх друзів та гостей, які прийшли привітати його вихованців. В Коростенському центрі дітям з особливими потребами надають реабілітаційні послуги. Завжди підтримував і допомагав установі міський голова Володимир Москаленко.
У нас вже стало доброю традицією до Дня захисту дітей провести багато заходів. Але те, які ми сьогодні проводимо саме в нашому центрі, він по-своєму унікальний, тому що він вимагає більше уваги від влади, від всіх людей доброї волі в рамках допомоги нашим дітям, дітям, які мають вади. І слава Богу, що розуміння влади, громади, батьків у нас сьогодні є. І ми потрошку його добудовуємо, щось додаємо, кошти держава виділяє, утримання йде. Я хотів би сказати слова щирої вдячності нашим меценатам, нашим місцевим меценатам, і ті, які з Житомира приїхали, ті, хто працюють в Києві сьогодні, які постійно турбуються, опікуються центром і вносять свій вклад. Цей день я хотів би привітати наших діток, в першу чергу, цим святом, святом Дня захисту дітей, ну і всіх людей доброї волі.
Цього дня міський голова особисто дякував працівникам центру за їх непросту працю та найкращим вручав подяки. Особливі слова лунали на адресу спонсорів, благодійників, друзів, які завжди поруч і допомагають хто чим може. От і сьогодні кожен прийшов не з пустими руками. А головне, по завершенню свята усі дітки отримують солодкі подарунки. Не стоїть осторонь проблем центру і директор департаменту праці та соціального захисту населення Житомирської облдержадміністрації Галина Корінна.
В нашій області, слава Богу, завдяки добрим діям місцевої влади, держави, місцевим спонсорам вже створено вісім таких центрів реабілітації. І сьогодні ми бачимо, що це саме такі центри, саме такі заклади, які вкрай необхідні діткам, які мають певні проблеми. Кожна мама, яка народжує дитину, вона в першу чергу хоче народити дитину здоровою, щасливою і з хорошою вдачею. На жаль, не завжди так виходить. Але завдяки Богові, завдяки вмілим працівникам, організаторам, людям, людям небайдужої долі, меценатам, утворюються ось такі центри, де можна прийти на допомогу один одному. І мені дуже імпонують слова, що всі ми різні, але всі ми рівні. Тому ми, дорослі, дорогі діти, дорогі мами, ми будемо робити все для того, щоб полегшити вашу біль і допомогти.
Галина Коріна вручила подяку директору центру «Джерело надії» Євгенії Новицькій за плідну працю та відданість справі. Далі на усіх присутніх чекав маленький концерт, який підготували вихованці дитячого садочка номер два. Вони співали, танцювали, тим самим піднімали настрій усім присутнім та вітали зі святом. Після офіційної частини було відкрито дитячий майданчик для дітей з особливими потребами. Зі слів Євгенії Новицької, в подальшому він буде розширений ще на тридцять п'ять квадратних метрів. Урочистості до Дня захисту дітей проходили і в районному будинку культури. Міський голова продовжував вітати тих, хто гарно працював і опікувався нашими дітьми протягом року. Цього дня чимало гостей було із Житомира.
Сьогодні я від обласної ради вітаю нас усіх з тією, в першу чергу, роботою. Я теж хотів би сказати, що депутати обласної ради долучились сьогодні до тих подарунків, привітань, які в ці дні по всій області йдуть на адресу дітей. Тут наш колега Рудь Петро Володимирович теж, його якби подарунки для дітей є. Так що всі ви, дітки, отримаєте їх. А я на завершення хотів би побажати нам усім, знаєте, віри в те, що обов'язково складні отакі нервові часи для України, вони минуться, що всі ми будемо щасливі, будемо жити в заможній, вільній, демократичній державі, в Україні. Я вам, діти, цього бажаю. Шановні дорослі, давайте робимо все, щоб саме так відбулося.
На урочистому зібранні відзначали багатодітних сімей, які взяли на виховання не одну дитину. Їм вклонялися, бажали щасливої материнської долі та вдячності від синів та доньок. Начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Олена Савельєва зазначила, що у малечі не повинно бути нещасливого дитинства, і за це маємо відповідати ми, дорослі. Тому турбота про дітей, захист їх прав повинні стати одним з найголовніших обов'язків. Свій виступ продовжила віршованими рядками.
Мальчишки и девчонки. Все на свете знающие, все понимающие и осуждающие. Я верю, и верят мои товарищи. Вы станете взрослыми. Вы станете взрослыми, но какими? Мы разных взрослых порой встречаем. Известно, что мы гордимся одними, других стыдимся, иных презираем. Да, все мы за взрослость, за мудрую взрослость. Но это не просто. Нет, это не просто. Пусть взрослость приходит с большими делами, пусть взрослость владеет большими умами на уровне жизни, на уровне века. Вот взрослость, достойная человека. Я дуже хочу, шановні діти, щоб ви були такими дорослими, щоб наша держава, ваша, ваш такий древній і прекрасний город, місто Коростень, завжди пишалися вами.
Цей день зайвий раз нагадує усім дорослим про необхідність захищати права малечі, прагнути, щоб усі діти росли щасливими, вчилися, займалися улюбленою справою і в майбутньому стали хорошими батьками та громадянами своєї країни.